Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA тому що у нас по суті завалялись трошечки грошей, які обов'язково треба роздавати нашим друзям. І ти знаєш, поки що у мене в квартирі всього на всього є чотири місця. Понимаєш, куди можуть люди сісти, і ніхто. І нікого нема в мене тут ніяких гостів у мене немає, і давно вже не було. Тому можливо треба когось запросити в гості до себе в квартиру. Можна попробувати так зробити, але ти знаєш, правда, де мені знайти гостів. Я от не знаю поки що. Але знаю точно, що якщо ти завантажив Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, ну і як тільки ти скачав Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, і неважливо, що ти хочеш грати, чи з комп'ютера, чи з телефону, все, що тобі потрібно уже після того, як ти зайшов, це все на все відкрити менюшечку. Тут є багато різних вкладок, які можуть тобі допомогти на розвитку, в розвитку та й в цілому. Щоб ну швидше розібратись, от, але тобі треба саме меню, тому що в меню є цілих 9 пунктів, всі вони різні. От, але тобі треба саме восьмій. Тому що нажавши його, ми переходимо до промокоду, і тут ти можеш ввести промокод. мій, написати Саня Ков і нажати кнопочку далі. Після цього. Ти успішно використаєш мій промокод і все, що тобі потрібно буде ще зробити, це все на все натиснути на оцю кнопку, нажати і забрати бонус за промокод. Забрати 200 тисяч собі на баланс і кайфувати, в принципі, дуже-дуже сильно круто. В общем, то виходить, що? Виходить, коли ти зробив оцей весь екскурс, ти можеш спокійно купувати собі квартиру або машину, а можливо просто зброї накупити і купу всього. В общем, то ще не забудь здати на права. В цьому всьому тобі допоможе gps навігатор. Він ти може знайти автосалони, бізнеси, роботи, бази організації, різні банки, контейнери. І тут в основних також мерія, автовокзал, церква, автосервіс, котеджне містечко, казино, будинки на воді, нічний клуб і автошколу. Кстати, автошкола тобі знадобиться, там дуже легко все робиться, і зможеш отримати. Своє посвіщення водія і кайфувати. В общем-то, А поки що погнали понаходимо підписників, я думаю, що все буде максимально серйозно. І максимально чітко ми зможемо роздати трошечки лавешечки, як ти казав, тому пошурували на вулицю. По суті, зараз бистенько спавним нашу богаті діво. У неї тут номера максимально блотні просто неймовірно блотні номеручки, то, що надо в общем-то Сідаємо і погнали. У мене вона, правда, трошки не сильно до повного баку заправлена, але я думаю, що мені цього бензину ще вистачить на дуже довго. Тут, кстати, біля мерії гелік стоїть, Диви, серйозні пасики тут сидять. Правда, гелік без номерів. Було б солідно, аби тут номера якісь були хороші. Ну або хоча б взагалі номера, а то гелік без номерів, щось трохи даже, можна сказати, стрьомно, знаєш. Кстати, диви, як быстро стемніло, це ще капець. Я просто з'їздив додому, похавати бургера, і просто відразу вже з того В общем, так як уже темно, скоріш за все, тут, бледний, так Народу, хоча ні ось у сюди Захарія Тимофій, дуже серйозні пацики. пацани як же туха у вас, а? <сум> да, короче, їм напевно трошечки байдуже, Ну тимофій написав норм, та і в принципі хорошо. Якщо в тебе норм, значить, по суті, моя допомога тобі не потрібна. Тут тоже серйозні пацики сидять. Прям такі, знаєш. Зі стволом, з маскою, тут пацики з масками. Хтось їде до офісу ТСН Кстати, мені цікаво, що там зараз відбувається. пам'ятаю, ти мені подарував 99 тисяч. Може й пам'ятаю. Я багато комусь ще дарував. Можна зараз попробувати реально до офісу ТСН прилетіти. Там просто днем була якась бомба, коротше, і там її мало знешкодити зниск... купа народу. Там стільки машин стояло, скільки взагалі людей було, і. Зараз, походу тут нічого цього всього нема, так? Да? Так, да, тут всі роз'їхались, вже нікого нема, прикинь. Здарова! Пацане, як житуха. Аня. Здарова! Здорово! Го, Го гонку! Давай, давай, давай гонку, давай! А ну, Богдан, підійди сюди, підійди сюди, іди сюда. Так, треба надо Богдану надо Богдану навалити бабла. Так, ID 7. Я не знаю, скільки я зможу кинути. Давай 20 тисяч. 20 тисяч скину. Все, Бодя, тримай бабето. Сейчас Бодь, пожд, надо з Димоном гоночку. Давай, Димон, на, на третій гудок. Ты можешь пікати. А ну і сейчас буде мега гонка. Ну, він поїхав, я поняв. Ну я, я, походу, уїжджаю від нього. Так, давай прямо. Ну, коротше, таке відчуття, наче у нього тачка якось їде хуже. А то, можливо, я може просто жорстче стартану, не знаю. Поїхали повернемося до нього. Ось до він. А, чи це не він пожди. Це ще другі типи. А де ж цей? Дімончик, Ось він, да? Да Саня, у нас ось дріфтить дріфти? Дріфтить? <схай> а ти як думав? Ну давай щас отут по рівні, просто прямо полетимо. Я хотів покататися на бугаті Ну давай, сідай, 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 сідай. Я на твої покатаюсь. все, Диви. Ні, ти знаєш, ця, звісно, теж їде, але не так. Вона не так набирає, взагалі не так. І вона тупо боком їде. І... Ти її прямо тянеш, а вона боком їде. Вона моя бугаті гасає. Ну ця просто боком їде, диви. Вона взагалі неадекватно їде. Я не знаю, як він мені 340 їхав чи 350. Но зато він зараз на бугаті поїздить, мені бензин весь викатає. І перевертає трохи, блін, йо моє. Блін, ну да, Тойота, звісно, не так їде, як це бугаті. Бугаті, ну, по правді говоря, трохи солідніше, солідніше все-таки, но нічого страшного. Кстати, тут, прикинь, нікого ти нема. Чисто Максим сидить. Та й все? І більше нікого тут нема. Ну нічого, зато бублики тут можна попробувати покрутити, хоча Bugatti їх не сильно все, що думаю, додому Боб приїхав, прикинь. Боб, здорова, старина. Виглядаєш, ти, звісно, не дуже солідно. <laughs> він виглядає. Ще Андрюха приїхав підписник. І Боб підписник. Блін, я не знаю, чи я зможу їм бабла дати. Давай попробуємо, пей. Андрюха 76 ID, а ну 76. Мені треба попробувати йому 20 тисяч скинути. Да, передав Андрюхі 20 бенс. Андрюха, хитрий жук, він був бомжом, а став передіть, і поняв. А в Боба ID 69. Давай йому теж попробую скинути бабла, але я не впевнений, чи зможу, бо в мене може бути ліміт. Бо я сьогодні я багато комусь кидав гроші. 69? Давай тож 20 тисяч попробуй кинути. Ви не можете передавати, бач, не можу йому дати бабла, на жаль, ну. А ти кстати скільки той кант викидав мені на бувати бензина? У мене 0 літрів. Обалдеть, у мене тупо нема бензика. Оно диви. ще хочеш в банду? Хе-хе-хе-хе-хе. Ну бо наша та банда, в тій банді нічого нема толкового. Зато Димон усю на цій Тойоті. Дімон, тв твоя машина, Дімон, їде тільки боком, понієш? Ну за триляма. Ні, ну триляма це солідно, але вона якось прямо не їде вообще. Ну хоч, я хотів якусь битру тачку, так що виграв цю. Ну, ну нормально. Я не вмію керувати, я трохи мива. Вона її. в мене перший раз щось, щось її заносить. Ну, наверное, надо просто резину перезуть на зимову, Понял? Уже ж все-таки скоро холодно буде. Я забув, де ти живеш. Та нічого страшного, поїхали куди хочеш. Дивись, яке народу зебрались просто. Давай, погнали! Погнали, куди хочеш. Викатав, мені весь бензин а, дашь, на Хе-хе-хе-хе, Там. за Наш ти, капуста. Бо ну нет, у нас плата 6 тысяч. Ну то ты вообще кучерява же, раз, Димончик. Не, не помню. А я давал, да? Да, коли я ще был в вже... ЗС. Ааа! Ну, может бути, може бути. Я бату кому давал бабла. Да, да. Дивись, за нами машин, вас ты просто. Две, дви, дви, сыки их. <реш> Тиролик там, де ти купив ту блачку, е, е, і і і та... І ти її перекрасив, я бачу. Да. Короче, народу з нами нормально зібралось. А, да. Це вообще з пушкою е, такий. <реш> Вкрали тачку. Цей мене з ними задавити хоче. Ух, в общем, народ, на цьому напевно будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайне. З вами був Санчіо. Вводьте промокодікс і всім пока-пока.